Чоловіче ім'я Бой, ймовірно, виникло в результаті усічення одного з давніх двоосновних слов'янських імен, таких як Боджеслав, Боджимір, Добрободж, Гдебодж, в основі яких лежить корінь «бодж», що означає бій, бійка, війна. Антропонім Бой вперше згадується у 1447 році в місті Перемишль, де фіксується як Бої Ацор, тобто позивач Бой. У 1453 році ім'я Бодж засвідчено на Закарпатті в комітаті Берег, а в 1488 році в Сучаві зустрічаються цигани на ім Боя з Челдею. У 17 столітті антропонім Бой вже вживається як додаткове іменування при особовому імені, наприклад, у 1640 році Андрій Бой Котовіц. Також відомо ім'я запорозького козака Василя Боя з 1649 року. Імена, похідні від лексеми бой, бойко, боян, нині вживаються в Болгарії, Сербії та Хорватії, де вони виступають як побажальні імена з сенсом «хай бояться його люди» або «нехай будемо сильними в бою». В Україні ім'я Бой зараз не вживається, але його корінь присутній у численних українських прізвищах, таких як Боюшко, Бойко, Бойчук, а також у деяких топонімах Львівщини, наприклад, Бойовичі. Аналогічні явища спостерігаються і в Росії, і в Польщі. Так, в російській мові є патронім Боєв, а в старопольській – ім'я Бодж. Схожі на Бой імена Боб, Бог, Бош, Вой, Гой, Лой, Рой, Вал, Бан, Бик, Бор, Боя, Буй, Вошки, Рай, Рог, Чоп.